Політичний провал. Влада створює міністерства повернення і об'єднання, українці повертаються на окуповані території.
Я ніколи не повірю.
п'ять-шість ефективних менеджерів поповнили бойовим офіцером.
Працювати е, е, якісно, а не кількісно.
У Трампа дописують мирний план. Україна може не отримати навіть найкращу з найгірших угод. Зеленський вперше визнає, що готовий обміняти території на НАТО, заявляє британський телеканал.
Volodymyr Zelensky has, for the first time, suggested that he's prepared to give up parts of Ukraine to Russia, at least temporarily.
На Банковій кажуть, це труднощі перекладу.
Ніхто не пропонував нам бути в НАТО.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Неділя, тридцяте листопада сьогодні. Останні цієї осені підсумки тижня, які ми тут звемо політборделем. Не забудьте поставити вподобайку десь в процесі перегляду, якщо не складно, щоб це бачило більше наших з вами співгромадян. Це впливає, і підписатись, якщо ви тут вперше. Ласкаво просимо до нашого політборделю. Три тижні після американських виборів не додали поки що ні краплі визначеності, ні оптимізму. Тільки цього тижня Дональд Трамп визначився нарешті з прізвищем спецперемовника по Україні. Це, на щастя, не росіянин Борис Епштейн, юридичного радника Трампа Епштейна, який пропонував себе на роль перемовника. Цього тижня з усіх посад збили бульдозером звинувачення в тому, що він, Епштейн, торгував посадами в новій адміністрації Трампа. Аналогічний скандал пригадують на цьому тлі Зеленському і Єрмаку.
По-перше, це брат Єрмака. По-друге, що смішно, що ніхто там ніяких грошей не взяв і не брав, і нема нічого на відео.
Недарма на Банковій вважають, що у них з Трампом багато спільного. Поки що не зрозуміло, наскільки Банковій вдається налагоджувати процеси, як казав президент, з новою американською адміністрацією. Минулого тижня Зеленський анонсував, що Єрмак поїде незабаром у відрядження до США. Поки що новин по цій дипломатичній лінії немає. В четвер Єрмак займався дипломатією на форумі «Роль України в глобальній політиці» в Києві в університеті міжнародних відносин, де дипломатії вчився він сам. Нова американська адміністрація цього тижня лише визначалась якраз з українським питанням. В середу на тлі повідомлень про те, що голова Офісу президента шукає підходи до Річарда Гренела, з яким він познайомився під час зустрічі Зеленського з Трампом і якому пророкували посаду спецпредставника по Україні, Трамп оголосив своїм спецпредставником зовсім іншу людину – автора найпершого мирного плана Трампа Кіта Келлога, ультимативного і схожого на рубаний покер документа. За поганий хід відрубають пальці.
Трамп обрав спецпредставником по врегулюванню війни в Україні генерала у відставці Кіта Келлога. Келлог обіймав високі посади в попередній адміністрації Трампа. Заднім числом цього призначення можна було очікувати, слід визнати. Келлог був автором найпершого з того, що називали потім мирними планами Трампа. План Келлога з'явився ще навесні, влітку його гучно обговорювали різні ЗМІ. Сам Келлог формулював цей план так. Ми говоримо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів, а якщо ні, підтримка США припиниться. А Путіну кажемо, ти повинен сісти за стіл переговорів, а якщо ні, ми дамо українцям все необхідне, щоб вони завалили вас на полі бою. Цей план Кіт Келлог та Фред Фляйц, ще один колишній радник Трампа, описали у величезній статті в квітні. Він і зараз є у відкритому доступі. Це велетенський документ, де вони розпинають довгу адміністрацію Байдена за те, що та неправильно управляла війною і могла і не зупинила її. Я детально розповідала про цей твір влітку ось в цьому відео. Власне, мирні пропозиції, як Фляйц і Келлог тоді представили їх Трампу, вмістились в пару абзаців в кінці. Путіна, за їх розрахунком, сісти за стіл перемовин мала мотивувати відмова України від вступу в НАТО і відмова від території, якою публічно Київ не визнав би на невизначений термін до окончательного рішення путінського вопросу. Україну мали мотивувати сісти за стіл безпекові гарантії та обіцянка озброїти її до зубів, що мало би зупинити новий напад. Влітку Фляйц і Келлог стверджували, що Трамп відреагував позитивно. У зв'язку з призначенням саме Келлога спецпосланцем по Україні логічно припустити, що це і буде база для мирного плану Трампа. І цей план одночасних ультиматумів обом воюючим сторонам, якому ще належить, правда, обрости деталями, може зіграти так, що хто перший відмовиться від американської пропозиції, від якої не можна відмовитись, той і програв.
Маю бути чесним, що мені здається, що зараз критичний час на полі бою.
To be honest, it strikes me that we're at a very critical time on the battlefield. Your troops say there aren't enough soldiers.
Ваші війська кажуть, що недостатньо солдатів і моральний дух низький.
Morale at the front is low. Mister President, are you at risk of losing this war?
Пане президенте, чи ви ризикуєте програти цю війну?
Вчора в п'ятницю виходить резонансне інтерв'ю Зеленського британському каналу Sky News, де його запитують про Трампа, про мирні плани, про те, чи готовий Зеленський на поступки, наприклад, забути про окуповані території в обмін на запрошення в НАТО. В ефірі провідного британського каналу ведуча анонсує це інтерв'ю словами «Зеленський вперше допустив, що готовий поступитись територіями Росії».
Volodymyr Zelensky has for the first time suggested that he's prepared to give up parts of Ukraine to Russia, at least temporarily.
На Банковій кажуть про труднощі перекладу і просять не нагнітати.
Ніхто не пропонував нам бути в НАТО тією чи іншою частиною України.
Зрештою, загалом Зеленський каже про те, що дати парасольку НАТО підконтрольній частині України, щоб зупинити гарячу фазу війни, це нормально, а решту території повертати дипломатичним шляхом. Це може бути тимчасовим рішенням, і це треба робити швидко. Але формально запрошена має бути вся Україна в кордонах дев'яносто першого року, записаних в Конституції. Він знову повторює тезу про те, що є всі можливості закінчити війну в двадцять п'ятому році, потрібна лише воля Є С і С Ш А. На запитання, чи програє цю війну Україна зараз, Зеленський розлого відповідає, що війна йде за незалежність людей, а не за землі. Там же Зеленський дорікає партнерам тим, що вони не виконали домовленостей оснастити десять бригад, укомплектувавши лише дві з половиною. І словами «хай би партнери займались своїми справами, а Україна своїми», коментує заклики знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, які цього тижня знову непублічно лунають. Ввечері в п'ятницю оголошують неочікувані кадрові ротації в Збройних силах. Єрмак отримує полковника Павла Палісу у зами. Минулого року Паліса став командиром дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», командував діями бригади під час оборони Бахмуту. Генерала Михайла Драпатого замість Павлюка призначають новим командувачем сухопутних військ. Заступником головкома Сирського стає Олег Апостол. Новий командувач сухопутки Драпатий в жовтні отримав генерал-майора. Перед тим саме він відповідав за відбиття нового російського наступу на Харківщині в травні і не допустив прориву після призначення Сирського головкомом в лютому. Драпатий увійшов до його команди, став заступником начальника Генштабу з питань підготовки військових. На запитання «добре чи погано, що тепер сухопутку очолив саме він», відповідали відеороликом, на якому Драпатий в чотирнадцятому році на посаді комбата сімдесят другої бригади прориває барикаду сепаратистів дев'ятого травня в захопленому на той момент проросійськими бойовиками Маріуполі. Військові, воєнні, репортери, блогери постять в соцмережах схвальні дописи про професійність Драпатого, дбайливе ставлення до особового складу і його авторитет в Збройних силах. Олег Апостол – командир одного з найбільш боєздатних українських підрозділів дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. В свої тридцять сім вже має звання Герой України, воює з чотирнадцятого, брав участь у звільненні Слов'янська. Після початку вторгнення воював на Миколаївщині, Луганщині, Донеччині, Харківщині. Також дев'яносто п'ята бригада бере активну участь у бойових діях на Курщині. Після важких боїв саме вони брали під контроль Малу Локню. Військові призначення оцінили як позитивні, запізнілі в ситуації, коли все складно, але все ще контрольовано, поставили під сумнів те, що в системі накопичилось стільки проблем, що призначення окремих позитивних персонажів зараз, ймовірно, додасть рейтингу президенту, але не факт, що вплине на системні проблеми в Збройних силах, якщо призначення виявляться бутафорними і військовим не дадуть мандат на зміни.
Окремо насторожили слова президента про те, що бойовий офіцер Паліса потрібен йому на Банковій як людина, яка розуміє, що відбувається в бригадах і на фронті, і що президент буде тепер точно знати в щоденному режимі інформацію безпосередньо з фронту. Що нібито натякало на те, що до цього він цього не знав. Крім того, Палісу Зеленський призначає не своїм особистим радником, як приміром Камишина, а заступником Єрмака. Що, мабуть, передбачає, що доповідати ситуацію на фронті верховному головнокомандувачу полковник буде через шефа. Окрему порцію жартів викликає те, що в пулі заступників Єрмака тепер двоє героїв війни – полковник Паліса і Татаров.
Вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Десь в цьому місці, нагадую, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на «Є питання» і натиснути дзвіночок. десять тисяч підписників не вистачає нам до планки в шістсот тисяч. Як завжди, запрошую закинути трохи на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо, або купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую всім, хто допомагає нам допомагати їм. Ідемо далі. Ще одна заступниця Єрмака, Ірина Верещук, опинилась цього тижня в епіцентрі скандалу через косолапу спробу, ймовірно, самої ж Банкової закрити рота власному ж нардепу «Слуги народу», який мав необережність покритикувати Банкову за погану політику щодо переселенців. Скандал з внутрішньо переміщеними особами вибухнув після того, як народний депутат від президентської фракції «Слуга народу» Максим Ткаченко заявив в інтерв'ю державному виданню «Укрінформ» таке: «Ми втрачаємо наших людей через те, що держава зволікає з допомогою В П О». Ткаченко, цілий заступник Арахамії і цілий зам голови комітету деокупації і реінтеграції, каже в цьому інтерв'ю, що сто п'ятдесят тисяч В П О повернулись назад на окуповані території, в тому числі через погану підтримку держави. Хто тільки не заперечував потім цю заяву, включно з самим Ткаченком, його, очевидно, погнали на Укрінформ спростовувати власні слова, але вже було нічого не зупинити. В телемарафоні звинувачення відбивала особисто головна віднедавно по політиці щодо переселенців Верещук. Звинувачення зводились фактично до того, що частина переселенців повертається на окуповані території саме тому, що багато хто з них не стягує заробити собі на житло тут і на життя, без житла, без фінансової підтримки і без турботи, яку обіцяла держава, коли, зокрема, закликала їх евакуюватись.
І я ніколи не повірю, що відсутність двох тисяч гривень в місяць спонукала або спонукає людей їхати до Там, де ворог панує, до ворожої влади.
Я детально розповідала про все це в окремому відео цього тижня, воно ось тут. І судячи з двохсот тисяч тридцяти переглядів і понад трьох тисяч коментарів під цим відео, Ірині Верещук краще не вірити чи не вірити в усе це, а принаймні розібратись з проблемою. Бо навіть в коментарях під цим відео маса історій про те, як і чому люди повертаються. Тому що немає як заробити, немає де жити, і дві-три тисячі гривень, які Верещук здаються не причиною повертатись туди, де у них є житло, але там є росіяни, для багатьох це частина проблеми і причин повертатись. За три роки вторгнення і за десять років війни загалом політики не спромоглись сформувати таку політику і запропонувати таку підтримку переселенцям, щоб вони відчували себе потрібними цій державі, так, як держава це декларує, створюючи міністерства повернення, об'єднання, обійм і щастя.
То скільки людей, внутрішньо переміщених осіб, повернулися таки на тимчасово окуповані території?
Такої інформації немає і бути не може.
А зараз проблеми переселенців для Офісу не існує, як не існує самих переселенців, які повертаються. Нема переселенців, які повертаються, нема проблем. І це не перша історія, в якій слуги втрапляють в скандал з В П О за останній час. Передував їй шакалячий експрес Твіттеру, який пройшовся по нардепці Мар'яні Безуглі лише місяць тому, схожим чином. У жовтні Безугла цілком серйозно запитала у громади українського Твіттеру, що треба внутрішньо переміщеним особам, як спонукати їх евакуюватись. На що отримала порцію хейту, цілком зрозумілого в країні, де понад чотири мільйони українців переселенці, багато з яких переселенці ще першої хвилі, частина з них досі не влаштовані і досі воюють з бюрократією, в тому числі за нещасні невеликі виплати. Втім, одна користувачка Twitter написала тоді цілу низку дописів про проблеми, які пережила вона особисто і її родина переселенців з Бахмуту. Від неможливості влаштуватись на роботу до того, як приходилось ночувати на пінопластових блоках в чужій квартирі, бо ні житла не було, ні грошей на оренду житла. Безугла натисла кнопку «Репост», а у відповідь на обурення користувачів, що репосту недостатньо з боку «Слуги народу», щоб допомогти В П О, Безугла написала коротко: «Я не просто так задала питання про В П О, а збираю і чекаю фідбек, що у вас там за істерика». Після того Безугла, як і Верещук, написала, що вважає переселенців, які повернулись на окуповані території, зрадниками, а не людьми, що переживають, цитую, складнощі буття. Ліжко з пінопласту не стояло у неї перед очима. Згодом Мар'яна Безугла перепросила і поспілкувалась з жінкою, яку до того закликала не істерити через пінопласт. Нібито вони навіть порозумілись, що до того можна чи ні називати тих, хто повертається додому на окуповані території, зрадниками.
А В П О публічно просити не істерити, коли ті діляться жахами свого існування. Жінці замість піноблоків привезли матрац і ліжко. Не Верещук і не Безугла, волонтери, спрощено, десь такий вигляд і має політика В П О на десятому році війни і на третьому році вторгнення. Що говорить, ймовірно, про те, що заступником Єрмаку замість Ірини Верещук треба б, ймовірно, призначити внутрішньо переміщену особу, щоб інформація доходила точно і щоденно. Воюючи десять років в країні, люди, які претендують на посаді в Офісі президента, не мають розкоші бути не в курсі. Але найгострішою темою тижня став скандал з поганими мінами, поганою погодою, поганими військовими і хорошими міністрами. З вересня українські військові на передку отримували неякісні міни українського виробництва, які не долітали до цілі, промахувались, не вилітали зі ствола взагалі або не вибухали. Поки це не дійшло до журналістів, постачання тривало. Військові мовчали, бо боялись в тому числі бумеранга. Форми публічного скандалу історія почала набувати минулого тижня, коли журналіст і головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов вже вкотре написав про проблеми на фронті з цими самими сто двадцятиміліметровими мінами.
Я навожу приклад з державною програмою от, простих, банальних мінометних мін, не якихось далекобійних крилатих ракет, а найпростішого виду боєприпасів. От ми досі не можемо масштабувати адекватно виробництво зробити мінометних мін на державному підприємстві. До речі, приватні підприємства випускали, але м, там теж певні проблеми були з отриманням комплектуючих. Ну і от основним замовником стало державне підприємство, виконавцем стало держав... виробником державне підприємство. Ніби хороша ідея, і люди там є, і фахівці є, але щось не вийшло, якийсь є системний провал. От, і ми, поки тут обговорюємо ці плани про тисячі ракет і мільйони дронів, у нас є проблема з виробництвом мінометних мін, які весь світ випускає з часів Першої світової війни. Вона конструктивно не змінилася.
В середу Бутусов виклав чергове відео, на якому було зафіксовано, як міна загоряється на вильоті і падає в парі метрів від міномета.
Так, ту цель отработали. Вот. Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило, ее стало в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. А эти все вон торчит. Вот, короче, одна.
Вторая, на. Третья. Четвертая, блядь. В стволе пятая.
Я хочу звернути увагу, що це реально серйозна системна проблема, велика кількість мін, виробництва Укроборонпрому за державні гроші платників податків поставлені, і якість їх незадовільна. Одну партію забрали, але ще така ж сама партія з браком залишилась. І ці міни потрібно негайно забрати. І потрібно не просто забрати, а потрібно зрозуміти, хто і як планував виробництво таких мін, хто і як відповідає за якість, хто відповідає за військову прийомку з військових керівників, чому такі міни без перевірки якості були передані в військові підрозділи. І на це треба звернути увагу і дати цьому правову оцінку. Це не омбудсмен має зробити, це має зробити правоохоронні органи. І подивитись на якість взагалі використання державних коштів. Ну, це було б адекватно обстановці, і я сподіваюся, що так як Володимир Зеленський сказав, що нам потрібна чесність, нам не можна обманювати, нам потрібна емоційна стійкість. Я хочу сказати, що давайте у нас емоційну стійкість бійців-мінометників більше не перевіряти цими мінами, а забрати їх і не брехати, що там поставили таку-то кількість мін у війська. Ну не треба так робити. Треба забрати їх, чесно сказати, ми помилились, перший, другий, третій, п'ятий, піти на допит до слідчого, пояснити, чому помилились. І після того поставляти на озброєння тільки те, що стріляє. І не казати, війська забезпечені мінами, коли там такі міни.
І це були далеко не всі сюрпризи, які відбувались цими мінами. Юрій Ніколов цього тижня детально розписав всі подробиці цієї історії в «Дзеркалі тижня» і на наших грошах.
Це очевидне намагання влади просто перевести, знаєте, на погоду, ну, от вину, просто щоб ніхто не...
І на військових, які неправильно зберігали.
Да, і рукожопи солдатів, да? Ну, солдатів вже ж не жалко, да? Хай воюють, ото гинуть там, терепер. А, тобто, просто щоб не дивились сюди. От просто не дивіться сюди, от о, все, от, о, тільки не дивіться, хто зробив, не дивіться, де він порох і як він взяв. Не дивіться, як е, Міноборони, ну, воєнпреди Міноборони, оці самі військові представники, які мають єдину місію в житті, вони в життя от вообще прийшли з однією місією е, на фронт, мають пропустити тільки якісну зброю, бо солдат на фронті лабораторні випробування проводити не буде. Він отримав е, ящик з, е, там, з мінами, з снарядами, відкрив, зарядив, побігло, полетіло. Ну, тобто у нього вже там стоїть печатка, що я перевірив, все ок. Так от оцей воєнпред якимось чином магічним пропустив.
То все, допустив. І, і от е, це формує нам відразу уявлення про те, хто е, відповідальний.
З усіх сторін летять звинувачення в бік різних гравців, усі захищаються, усі кажуть, що історія замовна, прикриваючи свої п'яті точки, намагаються перекласти вину і відповідальність. Хто ж є хто в цій історії? Міноборони виступає замовником мін, зробити їх мав Мінстратегпром, доручивши це Укроборонпрому. Агенція збройних закупівель мала укласти контракт за найвигіднішою ціною і оплатити поставки. Ключову функцію в цій історії мали виконати військові представники, воєнпреди Міноборони на самому заводі, провести ревізію заводу, з яким держава мала укласти контракт, а потім перевірити міни з кожної партії на якість. Але щось пішло не так. Воєнпреди дали висновки хороші, а завод міни випустив хрінові. Перші міни з цього заводу опинились на фронті у військових в червні, і з ними особливих проблем тоді не було. Постачання поновилось у вересні, тоді і почались проблеми. Вперше про них повідомив Юрій Бутусов ще шостого листопада, тільки вісімнадцятого листопада на це відреагували в командуванні сил логістики, тільки минулого тижня з'явились рекламації від військових, деякі з яких перестали боятися і неякісні міни почали вилучати. Поки що, кажуть, відкликали сто тисяч мін, але справжній масштаб проблеми все ще неочевидний. Вперше публічно Міноборони висловилось щодо скандалу тільки цього тижня, двадцять шостого листопада. Там заявили, що вже третій тиждень розслідують ситуацію. Колишній голова Мінстратегпрому Олександр Камишин, який був чинним міністром, коли контракт укладали, і якого багато хто вважає персонально відповідальним за цей скандал і за погані міни, зараз вже радник президента і нібито не несе відповідальності ні за що, в тому числі за міни, як результат масштабної і амбітної програми забрати мільярди Пе Де Еф О у громад і віддати їх збройним заводам і робити багато хорошої зброї. двадцять сьомого листопада Камишин відкриває шаховий турнір у столиці.
Історія з мінами – це прямі наслідки е, оцієї некомпетентності і ручного управління оборонною промисловістю.
Станом на зараз точно відомо, що винна погода і військові, які неправильно зберігали в погану погоду міни. Як завжди, у перемоги багато батьків, а у провалу винна погода. Будемо стежити за цією історією. Сьогодні політбордель був таким, більше про погані міни, про те, коли будуть нарешті хороші власні балістичні ракети і чи можемо ми, бодай гіпотетично, зробити ядерну бомбу, якщо не можемо міни. Дивіться на цих вихідних, посилання будуть на екрані, щойно зникну з нього я або в описі під цим відео. Ми говорили про це цього тижня. Бережіть себе, підпишіться на «Є питання», вподобайку, донат на дванадцятий загін спецпризначення і побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.